Друзі, всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати швидкий, смачний, корисний сніданок. Один з моїх найулюбленіших – це сирники з кабачком. Обіцяю, вам сподобається. Для приготування сирників з кабачком нам знадобиться 350 грамів сиру жирністю 5 або 9%, 300-350 грамів кабачка або цукіні, натертого на терці без соку, 50 грамів яйця, сіль за смаком, кріп, 100 грамів борошна та рослинна олія для смаження. Натираємо кабачок та цукіні на крупній терці. До речі, можна використовувати або тільки кабачок, або тільки цукіні, або ж кабачок разом з цукіні. Додаємо трохи солі, перемішуємо, залишаємо на кілька хвилин. Обов'язково прибираємо зайву вологу. В нас вийшло 330 грамів. Кабачків може бути трошки більше, трошки менше, наприклад, 350 або 280, але зазвичай я беру ось такі два великих кабачка або цукіні, і в мене виходить приблизно 300-350 грамів саме вже цукіні та кабачка без соку. Тепер додаємо сир, яйце, кріп, ще солі та борошно. Перемішуємо. Мені зручно це робити саме виделкою. Все готово, можемо смажити сирники. Обсмажуємо сирники на розігрітій пательні з олією з обох боків. Краще їх робити більш пласкішими, ніж звичайні сирники. Так вони добре просмажаться. Наш швидкий, корисний та смачний сніданок готовий. Друзі, будь ласка, якщо вам сподобалось це відео, не забувайте ставити вподобайки. Це для мене дуже важливо. А ще для тих, хто не підписаний на мій YouTube канал, будь ласочка, натисніть на дзвіночок для того, щоб не пропустити нові смачні відео. Друзі, дякую, що сьогодні були зі мною. До речі, залишайте мені в коментарях, які сирники полюбляє саме ваша родина. Мені дуже цікаво. Бережіть себе та до нових зустрічей!